Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. В аеропорту Німеччини затримали українського пенсіонера з тисячами євро готівки. Подробиці в цьому відео. Також в Німеччині до умовного терміну засудили фермера, який тримав у рабстві біженця, громадянина Румунії. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможе почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина, в аеропорту Мюнхена затримали українського пенсіонера, який перевозив не багато, не мало 455 тисяч євро. Як зазначило видання Bild, працівники аеропорту вибірково зупинили 66-річного громадянина України. Серед одягу в його валізі було знайдено пачки купюр по 20 та 50 євро. Всього чоловік перевозив 455 тисяч євро. Він зібрався вилетіти на Кіпр. Перед цим під час огляду чоловік повідомив, що має лише 300 євро. Потім вже в зоні посадки до нього підійшов інший чоловік і передав невелику валізу. Саме це, друзі, і викликало підозру у правоохоронців. Так йдеться у повідомленні. Як заявляють в митній службі Німеччини, зараз там з'ясовують, чи це відмивання грошей, кому вони належать і звідки взялись. Гроші, друзі, швидше за все конфіскують на користь Німеччини. Також ще одна нестандартна ситуація. В Німеччині, друзі, до умовного терміну засудили фермера, який тримав у рабстві громадянина Румунії, який був біженцем. Отже, німецький фермер, його звати Робін, згідно з рішенням суду, тримав у рабстві громадянина Румунії, біженця, якого звали Адріан. Він працював на фермі безкоштовно і жив у підвалі з ланцюгами на руках і ногах. Уточнюється, що вимушений іноземець, біженець повинен був доїти корів, годувати їх і ремонтувати огорожі на пасовищі. Я так розумію, саме за цю роботу він повинен був отримувати кошти. При цьому, друзі, всіма його діями керував цей німецький фермер, якого звати Робін, який погрожував йому пістолетом. Також громадянину Румунії вдалося вирватися з рабства навесні 2019 року. Забігаючи наперед, друзі, скажу, що мене здивував вирок суду для цього німецького фермера. Вашу думку також з цього приводу напишіть в коментарях під цим відео. Громадянин Румунії, він жив не в нормальних умовах, його тримали дійсно в рабстві, в рабстві емоційному, в рабстві фізичному. Ну і, звичайно, друзі, коли ви шукаєте роботу за кордоном, будьте обережні з своїми роботодавцями. Громадянин Румунії Адріан, він приїхав до Німеччини навесні ще 2018 року, розмістив оголошення. Спочатку все було добре, каже він, фермер навіть оплатив навчання Адріана на водійські права і купив йому стареньку Audi 80. Однак в якийсь момент відносини між помічником і роботодавцем кардинально змінились. За словами Німецького фермера, якого звати Робін, нагадаю, він хотів, щоб працівник краще виконував свої обов'язки і тому зв'язав його та погрожував газовим пістолетом. Як вам, друзі, взагалі такі методи керівництва? Я хотів, щоб він злякався, каже він. Він підло і навмисно пограбував мене, заявив фермер на судовому засіданні. Протягом місяця біженець з Румунії працював безкоштовно, нагадаю, після чого Робін сказав йому, що він повинен працювати ще 4 тижні. Через 14 днів громадянин Румунії зміг втекти та звернутися до правоохоронних органів. Під час суду біженець заявив, що фермер обіцяв застрелити його і перетворити на гнойову купу. Під час обшуку в будинку німецького фермера було знайдено також різну зброю та боєприпаси. Під час судового розгляду обвинувачений погодився виплатити 2000 євро компенсації. Суд засудив його до позбавлення волі умовно строком на 1 рік і 9 місяців. Ось такі, друзі, новини з-за кордону. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!